Привіт, мої чемпіони! Привіт, друзі! Привіт, мої файні, гарні глядачі і підписники. З вами я, Алекс Грін, і минулого разу ми з вами проходили доволі потужного боса Гаррі, такого лідяного брутального буйвола, і грали ми оце цим також не менш гарним героєм Інгваром. Він мені дійсно дуже сподобався, реально зайшов своїм ведмежим характером і своїми оцими такими плоскими і, не знаю, прозорими предками. Ну, рекомендую цього гравця до гри, тому що дійсно ним прикольненько грати. В нього могучий такий вікінговський двосторонній такий топор, я не знаю. Він рубає ворогів там на раз-два. Сьогодні я хочу повернутися до Елори Вінтерсонг і спробувати довести її, прокачати до 10 рівня. Тому що в ті рази, коли я грав Елорою, а це було лише один раз в якійсь місії, вона там в мене дійшла до 5 чи 7, не пам'ятаю точно рівня, але не показала всіх своїх навичок і вмінь. І я оце от хочу якраз переглянути. До речі, нам залишилося зовсім трошечки для того, щоб купити оцю от пузатого толстячка такого, щоб потім можна було його випробувати на якійсь місії, лупануть і дізнатися, що вміє цей пухляшик, ця бомбочка. І так, пустоши. Ось ми і в жутких землях Варалдула, в цих пустинних землях ізмучені і незаспокоєні душі, які тиняються собі без діла. Моліться, щоб все це не сказалось на бойовому дусі і настрої ваших воїнів. Ой, да я вас прошу, теж мені оце тут лякаєте йожика голою сракою. Тоже мої воїни такі вже биті, такі вже файні хлопці. Опача! Ми маємо нову башню 4 рівня, це Тесла. Тесла щось помножене на 104, не знаю, що воно таке означає. Пуляє молніями, блискавками і вражає наземні і летючі отряди. Все, я вже хочу. Я вже хочу прокачати цю... Блін. Хочу прокачати вже цю круту штуку. Так. Елора, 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 Елора. Давай ми тебе... Не знаю куди. Давай сюди поставимо, ось звідси будуть іти. Хто тут будуть іти? Нальотчики будуть іти, 6 штучок. Так, а де б нам поставити тоді цю Теслу? Давайте ми її поставимо ось тут. Давайте поставимо її ось тут. Блін, тут щось стільки точок, я навіть не знаю, з якої сторони вони і що будуть проходити, заходити. Мені щось не подобається оцей цвинтар, якщо чесно, не подобається оцей цвинтар.
Щось він мені трошечки не дуже до вподоби. І тут дві лінії, з якої вони будуть іти атакувати. Так, ладно, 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 ладно. Давайте тут поставимо казарму, хлопців наших поставимо сюди. Давайте поставимо тут лучників, тут поставимо також піхоту, тут поставимо магів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тут поставимо магів, тут поставимо магів. Є, хорош, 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 хорош. Тут поставимо піхоту, а тут поставимо лучників. Хорош, хорош. Я рахую, що поки непогано. Поки нормасненько, поки непогано. Тут у нас буде артилерія, і потім я ще артилерію поставлю трошки вище. Так, Елора. Давай, Елора, давай, моя хорошенька, давай. Покажи на все, що ти здатна. От, блін, я так і знав. Так і знав, що оце от підуть оці от, дивіться, оці скелетони, оці от скелепупіки, скелезубіки, які... Що ти таке? Скелет, скелет. Блін, так і знав, що з цвинтаря оце буде лізти оця нечисть. Добре, що ми тут поставили піхоту, і треба укріплювати наші башенки саме тут. Тому що ці скелетони, скелепупи, скелезуби, можуть насправді нам лиха накоїть наробити. Так, давай, Лора, тебе трошечки відведемо. Нальотчики, розбійники, вульфи. Ну, вульфи. Поки не дуже багато масштабно вони йдуть. І це нам допоможе ось укріпити оцей тил, щоб можна було справлятися файно, гарно з цими скелетонами. Опа, дивіться, що ми у нас міцні горішки. Міцні горішки, нове досягнення. Насправді я навіть і не сумнівався в тому, що горішки наші точно міцні. І ми вистоїмо проти любої навали, любих ворогів. Скільки б їх там не було, скільки б волн цих нам не треба було перемогти. Так, розбійники, нальотчики, тут вульфи, от, трошечки побільше, вже 6 стало. Так, давайте ще прокачаємо тут наших лучників, давайте підкріплення. Коротше, хлопці, біля цвинтаря треба нормасненько ставити лучників і треба гарненько укріплювати наших, получається, воїнів з казарм. Або просто берете і ставите там свою героїню. Тому що по-іншому, гаргулія, гаргулія, по-іншому цих скелетонів не залупить. Вони все йдуть, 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 і їм не видно ні кінця, ні краю. Вони, походу, будуть всі ці 19 волн отак от лізти і намагатися прорвати ту лінію, той захист.
Тому там необхідно ставити укріплення покраще. Так, давайте ще поставимо нормасненько так наших захисників. Хорош, справилися. Нальотчики, вульфи, демоническое отродье, дві штуки. Що за демоническое отродье? У нас вже було демоническое отродье? Чи? Ні, не було. Демоническое отродье. Кошмарне породження аду вибухає при смерті. Ага. Магія його не бере, адський вогонь, адське плам'я. Зрозуміло, зрозуміло. Короче, ось так. Ось так, хлопці, магія проти нього не діє. Магія проти нього не діє. І це не дуже добре. Так, давайте лучників поставимо. Вульф, демонічне отрод'я, варг. Магія проти нього не діє, тому тут треба ставити арту. Ось так. Бачите, тут їх поки немає, вони йдуть з цієї сторони. І, блін, я поки не знаю, якщо чесно, що проти них таке гарненьке треба ставити, щоб стримувати їх потуги, їх оці от намагання пройти, прорвати нашу оборону. Ладно, все потрошечку, все потроху. У нас поки шоста волна, ми гарненько тримаємо стрій, поки не пропускаємо жодного ворога. Так, гаргулії, ці от демонічні отродя, ці демонічні тварі, короче, ці от прихвостні цього, я не знаю, там, головного їх, оркодемона, чи хто там, чи <laughs> гобліно, там, сатани. Так, давайте сюди підкріплення поставимо трошечки. І прокачаємо, поставимо нашу лісову браттю. Лісова браття нас ніколи не підводила. Лісова браття, думаю, гарненько буде справлятися, файненько тепер і з цими скелезубами, і з цими демонічними отродями. Так, 15 розбойників, демонічних отродій 6, вульфів 6, варгів. Коротше, тут ідуть оці от поцики червоні, і разом з ними біжуть їх оці от швидкі шавки, яких ми з вами будемо гарненько бомбити. Хлопці, ви що, сподіваєтеся пройти? Фігушки? Нічого у вас не вийде. Так, давайте поставимо варварів. Блін, як вони мені подобаються. Зал варварів. Це реально топові черті. Монеток небагато, монеток небагато. Я хочу так всі ці башні прокачати, я хочу Теслу випробувати. Але поки немає в мене, якщо чесно, ресурсів, за рахунок яких я міг би все це діло зробити. Так, мені набридло, що ви оце тут лізете і так себе вільно почуваєте, хлопчики.
Просто набридло. Так, я хочу закріпити ось оцей тиловий момент, де намагаються пройти оці скелетони. І потім переключуся вже на першу лінію. Так, давай сюди, Елора. Зупиняй цих ось мощних цих червоних прихвостней. Так, хто у нас тут? Владыка демонов и демонические отродья. Так, короче, у нас хлопці починаються одні демони йти. Так, владика демонів. <clears throat> Вони ведуть адські полчища, прикриває своїх прислужників вогневими щитами, захищає інших демонів, також магія на нього не діє і має адське плам'я. Ну, це ми вже, в принципі, з вами зрозуміли, що магія сильного такого, якби, <clears throat> скажімо, впливу в цій місії немає. Тому, що стосується магів, сильно не захоплюйтеся, ставте краще лучників і піхоту, яка буде стримувати ось цих от владик демонов, адські гончі, демонічні отродья, вульфи. Коротше, зборна солянки пошла. Тут вони хочуть нас забомбити всім, що в них тільки є. Так, Елора, давай ти поки тут, потім підеш на розбійників. Так, що ж, я хочу прокачати вже повністю, щоб вони мені не муляли варвари, і потім вже можна буде переключатися на щось інше. Хорош. Все, варвари нас топчики, вони, можна сказати, по максимальці, і можна вже переключатися на щось інше. Так, Елора, давай сюди. Я пропоную переключити нашу увагу на артилерію. Я хочу поставити одну із цих неймовірних теслобашень і подивитися, на що вона спроможна. Тому що там описали, що вони прям, що це таке. Адська гонча, жуткі злобні створіння, які виконують для своїх хазяїв роль мисливських собак. Ну, я ж казав, що шавки. Також магія не діє, адське плам'я, висока швидкість. Добре, добре, добре. Що, ну що тут скажеш? Що? Що ви лізете всі? Що вам тут медом намазано чи що? Що ви хочете взагалі? Так, давайте їх фіганьом трошечки нашим метеором, так сказать, поджарили пламенных собакенов. Так, хорош. Давайте будемо пробувати прокачувати нашу арту. До речі, бачите, за рахунок того, що ми останній раз зірки витратили на артилерію, вона коштує в нас трошки, але дешевше. Дешевше. Це прикольно. Це прикольно. Так. Ні, Елора, давай ти будеш тут. Ти будеш зараз розбійників і нальотчиків заморожувати своїм таким, якби, не знаю, морозним поглядом.
Так, я знаю, що ви хочете мені сказати. Правий фланг нас просідає, провисає, він не має гарної оборони. Питань нема, ми цим займемося трошечки пізніше. Тим паче в нас тут є підкріплення і в нас тут є наш основний герой Елора, яка цими ось льодяними бурульками зносить башню кожному розбійнику. В тилах ми скелепупіків нормально пресуємо, в нас там варвари все рішають. Тому мені здається, що поки ми справляємося. 11-та волна. І, в принципі, за рахунок того, що волн цих 19, і я ще не знаю, що нас чекає попереду, я думаю, що ми будемо мати можливість прокачати нашу башенку до Тесла, тим паче тут залишилося зовсім трошечки. Тесла Х 104. Гноми-інженери зуміли зробити, обуздати мощь тисячі гроз, на кого би тепер ти її задіяв проти кого? Так, проти всіх, хто буде йти. Вульфи, адські гончі, варги. Ну, давайте. Давайте, Елора, давай сюди, давай сюди. Так, що ми маємо? Розкальоні заряди поражають до 4 цілів. Це в нас що? Створює поле статичного розряду навколо башні, наносячи ворогам 10-20 очків урону. Хорош, хорош, хорош. Так, давайте я хочу цю тему першу прокачати. Тому що одразу лупить по... Дивіться, які... О, трьох тут фігачить. Блін, прикольна штука, блін, яка ця тема класна. Дивіться, як цих варгів на easy. А ну, давайте адських гончих подивимося, що буде з адськими гончими. Так, що тут у нас? Владика демонів, адські гончі, демонічні отродья. Ну і ладно, ну і ладно, ну і ладно. Зараз ми із вами також справимося. Демонічні отродья. Так, ще трошечки нам треба монеточок для того, щоб ми ще разочок прокачали. І тут кількість цілей іде до 5. Вже не 3, не 4, а цілих 5. Ну, хорош. Давайте, хлопці, давайте швидше, швидше, швидше. Давайте тягніть свої дубки до своєї смерті. Давайте, давайте, давайте. Щось моя от Елора, вона вже майже на 10 рівні, майже на максималочки, чого я саме і хотів. Чого я саме і хотів досягнути. Я хотів Елору свою вивести на максимальний рівень. Так, хлопці, дайте мені монеток, дайте мені монеток. Хорош, є монетки. Гончі, ви куди пішли? Уважаемые, що за діла? Хто вам дозволяв? Так, підвищити рівень героя до максималки. О, ми відкрили ще одне з вами досягнення. І Елора в нас просто топчик. Так, що в нас тут? Темні рицарі і темні винищувачі. Ну і ладно.
Давайте, темні винищувачі, ідіть сюди. А я поки буду прокачувати арту і хочу поставити тут так само цих от теслобашеньку. Так, хлопчики, поки ви йдете, я вас трошечки метеоритиком зафігачу. Хороша Лора. <coughs> Ох, вибачайте, трошечки щось в горлі запершило від емоцій і руйнувань цих поганців, які оце намагаються пройти нашу оборону. Молодець, Елора, хорош, заморажує поодинці кожного з цих поганців. Так, владика демонів, адська гонча, демонічні отрод'я. Ну, в принципі, нічого новенького, це вже в нас було. А давайте продовжуємо тестити наші Тесло Х104 і хочу прокачати так само таку тут саму башеньку поставити і гарнесенько її також наелектризувати. Маги, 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 маги. Ні, одну башеньку я, звісно, залишу, нехай буде. Бо не знаю, що нас тут всадники на ракетах. Всадники на ракетах, блін, всадники на ракетах. Тут то ми їх точно гарненько стримаємо, а от чи з цієї сторони, це я не впевнений. Хлопці, це я чесно не впевнений. Тому що зараз увага трошечки приділяється оцим хлопцям. І ми давайте трохи... От те, що я й казав, те, що я й казав. Мені треба зміцнювати тут трошечки, тому що... Елора, давай сюди, давай сюди. Не дай пройти цим ракетчикам. Не дай пройти цим ракетчикам. Давай, Елора. Хорош. Але це було близько. Це реально було дуже близько. І це мені взагалі не сподобалося. Так, тут треба варварів поставити. Поки, звиняйте, друзі, поки я з Теслобашнею почекаю, тому що в нас же 17-та волна йде. Я трошечки тіряюсь, якщо чесно, що мені прокачувати і кого мені ставити. Варварів я точно тут поставлю, тому що метальщики топоров в підкріплення нашому герою це не буде зайвим 100%. 100% не буде зайвим. Тому що вони мощненькі, мають багатенько здоров'я, і де їх доволі багато також, і лізуть вони з усіх сторін. Так, дайте монеток, дайте монеток. І не кажіть, що я жадний, просто ви даєте мені мало монеток. Я хочу більше, я хочу більше, я хочу більше мощі. Елора молодчинка. Елора, конечно, лупить їх цими бурульками. Ну, нереально мощно. Нереально мощно. Знаєте, на що схоже? Схоже на Зимовий Київ, центр, і нечищені вулиці, і бурульки, які свисають з